Всім привіт! На зв'язку компанія Heatpex. І сьогодні ми хочемо показати вам деякі переваги наших колекторів Heatpex та чому потрібно купувати саме їх, а не інших виробників.
В процесі експлуатації колекторів може виникнути ситуація, коли ущільнення штока термостатичної букси вийде із ладу. Це призведе до того, що теплоносій буде витікати в даній точці, і вирішити це питання в стандартних колекторах можна тільки повною заміною термостатичної букси. В колекторах Heatpex є можливість розібрати термостатичну буксу і замінити ущільнення штока. В процесі експлуатації бувають випадки, коли налаштування витратоміра збиваються. Щоб цього не сталося, колектори Heatpex обладнані дворівневим захистом витратоміра від випадкової зміни налаштувань. Перше – це ковпачок захисний, який вдягається зверху. І друге – це спеціальне кільце фіксуюче, яке дозволяє зафіксувати налаштування витратоміра в певному положенні. Після чого вже змінити його налаштування без зміни місця положення кільця неможливо. Під час експлуатації витратоміри дуже часто забруднюються і вже перестають бути прозорими, що не дозволяє подивитися, в якому стані циркуляція по контурам. І щоб їх почистити, зачасту це дуже складний процес, який вимагає від нас злити теплоносій системи, викрутити повністю витратомір і тільки тоді його помити. Конструкція витратомірів компанії Heatpex дуже спрощує цей процес і дозволяє зробити їх чистку, не зливаючи теплоносій з системи. Для цього нам потрібно закрутити контур і просто викрутити верхню частину. При цьому тиск в системі не зміниться. Після того, як ми помили витратомір, ми його ставимо на місце і запускаємо назад контур.